Допомога та підтримка у складний воєнний час для Марганецької громади надзвичайно важлива. Вже не вперше до нас надходить гуманітарна допомога від канадських друзів. 24 січня до міської лікарні надійшло медичне обладнання.
Seen the needs and been able to, through wonderful donors back in Canada, a whole bunch of volunteers from Hero Society, from Canadian Ukrainian Social Services Vancouver, being able to ship it here, and then coming here and actually seeing it come to fruition is very emotional. And I'm so glad that we could come through and actually act on needs.
Марганецька вся громада, всі марганчани дуже вдячні нашим друзям з Канади. Це не перша наша зустріч і не перша допомога. От, це регулярно нам допомагають наші друзі з Канади. Ми дуже їм вдячні.
До лікарні було передано функціональні ліжка, апарати ультразвукового дослідження, крісла для людей з інвалідністю, матраци, подушки, стіл хірургічний та багато іншого. Попередня допомога з Канади вже використовується медичним персоналом лікарні, завдяки якій надається необхідна допомога марганчанам. Щиро вдячні вам за таку необхідну допомогу. Наша сила в єдності. Разом до перемоги. Слава Україні!